Нехай міцними стануть сили духу твого, щоб зміг ти очистити душу свою від страху, злоби та заздрощів.
Нехай міцними стануть сили духу твого, щоб зміг ти очистити душу свою від страху, злоби та заздрощів.
Нехай тіло твоє стане як криця, щоб зміг ти присікати зло та зберегти від нього своїх братів.
Нехай тіло твоє стане як криця, щоб зміг ти присікати зло та зберегти від нього своїх братів.
Нехай енергія твоя буде невичерпною, мов всесвіт, щоб вистачило її на весь твій нелегкий шлях. Нехай не відверне тебе від обраного шляху ні біль, ні страх, ні навіть смерть. Знайдеш ти радість і благословіння у трьох цінностях: в батьках, в батьківщині, в учителі. Кожен, хто пройде цей збір, він буде сам мати можливість тренуватись і буде мати можливість вести за собою людей, які хочуть перетворюватись на краще і хочуть йти у напрямку до духовності. Будемо пробуждати одержимость. Надіюсь, до кінця ми її пробудемо. Побіжали. Переноситься вага тіла. Наче тігр, крадемося. Слідкуємо за диханням. Думки дурні самі підуть. Це перша дія енергії. Ви відчуваєте це все. Вдох, розслаблення. Але це тільки початок. І це збір тих людей, які будуть одержимі перетвореним світоглядом. Погнали, будемо розвлікатися.
Один, два, три. Оп, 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 три. Два, три, чотири. П'ять. Ви відпрацьовуєте базову техніку. І це тільки початок. Вперед, турнікети. Фрі-файт – це не просто рукомашество і дригоножество. Це перш за все вільний і безкомпромісний поєдинок із рабством власного «я». Я очікую, що ми все-таки отримаємо перших кваліфікованих тренерів, які будуть тренувати саме фрі-файт, і з цього почнеться розвиток фрі-файту по всьому світу. Це йде хльосткий удар, але він йде точно такий самий, тільки вкладання, бачите? І тут носимо бокову. Поїхали. Оп, оп, раз і тут. А від того, що боровся і переміг, і від того, що навчився, від цього покращився настрій. Отлично. І ви з відчуттям неймовірного кайфу, тому що ви навчились, тому що ви перемогли себе, ви виходите, ви усміхаєтесь. Так покращився у вас настрій чи ні?
Да.
Спасибо всім.
Школа вчителя.
Четверте тренування – це буде дихання, релаксація, відпочинок, аналіз і плани на наступний день. Але основне – це те, що це перші збори фріфайтівських тренерів в історії. Дихання – це є життя.
Заплющуємо очі і свідомість опускаємо вниз живота, вся дантьєн. Внизу живота ми автоматично опускаємось в повну темряву, яка знаходиться в нас всередині і яка є першородною пустотою. Тому що спочатку було темно, потім з'явилась іскра, з'явилось світло, і так почався Всесвіт. Які б травми у вас не були, які там десь щось болить, ви навчитесь із цим працювати, ви зможете прибирати любі затори енергетичні, які потім призводять до якихось травм або до якихось хвороб. Ви навчитесь їх розкручувати і навчитесь їх прибирати. Це перший збір, другий збір буде проведено у грудні. І так три-чотири збори буде проведено на рік. Ці збори робляться для того, щоб любительський фрі-файт вийшов на той рівень, коли він зможе перерости у професіональний фрі-файт. Я надію, що ви запалились фріфайтом. У нас перший семінар саме з фріфайту. Поїхали!
Тим, хто рушив шляхом воїна, да прибуде благословення Господа нашого. Нехай міцними стануть сили духу твого, щоб зміг ти очистити душу твою від страху, злоби та заздрощів. Нехай тіло твоє стане як крильця, щоб зміг ти присікати зло та зберегти від нього своїх братів. Нехай енергія твоя буде невичерпною, мов всесвіт, щоб вистачило їй на весь твій нелегкий шлях.
І нехай не відверне тебе від обраного шляху ні страх, ні біль, ні навіть смерть. І знайдеш ти радість і благословіння в трьох цінностях – батьках, батьківщині, учителі.
Для того, щоб чогось досягти, потрібно зажечься. Я вітаю всіх з успішним проходженням семінару. Сподіваюся, що ви будете впроваджувати в життя знання, які тут отримали. Але найбільша честь для мене – це те, що ви знаходитесь тут і ви вже являєтесь першими дипломованими адептами перетвореного світогляду і, головне, першими дипломованими інструкторами, тренерами, як хочете, так і називайте, фріфайту. Для того, щоб досягти мети, потрібно дуже багато працювати. А це і називається ота одержимість. Так що ми будемо одержимими.